Такого у радянських підручниках ви не знайдете. Літо сорок четвертого в лісах на Львівщині під опікою кількох сот бійців УПА створюють підпільний парламент України. Більше того, учасники зібрання обирають президента підпільної держави, засновують суд, валюту і навіть закордонне представництво. Що це було за утворення, де воно діяло і чи мало фактичну владу, яку роль у ньому відігравали Шухевич та Бандера, та як закінчили життя підпільного президента підпільної України. Мене звати Юлія Галушка, це «Параграф. Українська держава у підпіллі». Підписуйтесь на наші ютуб-канали і «Параграфи Ми Україна». Обов'язково ставте вподобайку і завдяки вашим реакціям та коментарям алгоритми ютуба покажуть наше відео більшій кількості глядачів. А ми ж знаємо, що треба більше якісного українського контенту. Листопад тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Київ. Народний комісар Держбезпеки Української ер ес ер Сергій Савченко по лінії спецзв'язку отримує повідомлення про діяльність доти незнаного органу українського підпілля – Української головної визвольної ради, скорочено У Г В Р. СМЕРШ, ліквідувавши на Дрогобичині загін УПА, заволодів чорновими протоколами та нотатками Великого збору У Г В Р, датовані ще липнем сорок четвертого. Тобто минуло чотири місяці, а радянська контррозвідка ні сном, ні духом. Це відкриття сильно здивувало та налякало наркома. Як таке могло пройти повз нього, затятого борця з буржуазним націоналізмом на Україні, якому тільки у березні сорок четвертого було присвоєно найвище чекістське звання – комісара державної безпеки третього рангу. До рук чекістів потрапив і список діячів досі невідомої структури. Але і цих прізвищ вони не знали. Причому з одного боку список надрукований на машинці, а з іншого написаний від руки хімічним олівцем. Головного болю чекістові додавало те, що кожен фігурант у списку значився під двома різними іменами і прізвищами. Яке з них справжнє, а де псевдо? Документ відразу переслали до Москви. У повідомленні, яке відправили до радянської столиці, чекісти писали: зі змісту чорнових протокольних записів випливає, що великий збір є організаційно об'єднаним, на якому були присутні голови організацій груп і їхніх течій та напрямів українських контрреволюційних націоналістів, які існують і на території західних областей ес ер ес ер, і за кордоном. На цьому великому зборі було обрано вищий націоналістичний орган У Г В Р. Наркомат держбезпеки у Москві був здивований не менше. Про таємничу У Г В Р не повідомляли ані внутрішня, ані зовнішня агентура. На розгадку кидають кращих агентів держбезпеки, але час минає, а результатів нема. Заступник Народного комісара держбезпеки ес ер ес ер Богдан Кабулов надсилає у Київ шифровку. Він вимагає пояснень.
Що означає створення У Г В Р? Йдеться про організацію об'єднання всіх українських націоналістичних організацій чи лише про контактування їх між собою при збереженні організаційної самостійності кожної окремо? Це питання має винятково важливе значення. Хто входить до складу У Г В Р? Жоден із зазначених вами членів У Г В Р невідомий Ен Ка Де Бе Ес Ер Ес Ер і за обліками у нас не проходить. Що відомо про місцезнаходження У Г В Р? Операцію з пошуку слідів учасників та діяльності У Г В Р чекісти називають «фікція». Та навіть за півроку роботи похвалитись результатами не можуть, хіба тільки тим, що знайшли кілька екземплярів універсалу Ради на території України. Погодьтесь, як для такої потужної репресивної машини, як Наркомат внутрішніх справ С Р С Р, це справжня ганьба. Як же У Г В Р вдалося створити таку легенду? І чи справді її членів оминула сумна доля підпільників? Для цього повернімось у літо сорок четвертого. Союзники якраз відкрили другий фронт, висадились у Нормандії та розвертають наступ у Європі. Східний фронт Другої світової неухильно суне на захід. Червона армія завдає німецькій поразки одна за одною і вже впритул підходить до Львова. Дослідник визвольного руху Ігор Бігун каже, для спільних рішень та дій представники УПА та Бандерівської оун ініціюють зустріч представників інших українських політичних партій та течій.
Потрібно було створити певний такий надпартійний політичний орган, і, зокрема, для того, щоб він міг представляти воюючу Україну не тільки всередині країни, але і за кордоном, із, зокрема, із іншими визвольними рухами або е, західними демократичними державами.
Історик Володимир Мороз у своєму дослідженні пише, що вперше термін «Головна визвольна рада» зустрічається в наказі про перейменування загонів Української національної самооборони за підписом командира «Беркута», справжнє ім'я Олександр Луцький. Документ датований двадцятим січня сорок четвертого і починається словами: «Згідно з рішенням Головної визвольної ради з дня п'ятого грудня сорок третього року терен до теперішнього військового діяння У Ен Ес називається УПА «Захід». Тобто виходить, що Головна визвольна рада діяла вже станом на січень сорок четвертого, і чекісти не знали про неї аж одинадцять місяців. Також Г В Р згадується в наказах Головного військового штабу УПА про формування українських збройних сил за підписом Романа Шухевича. Зацитую. «Найвищим зверхником Української збройної сили є Головна визвольна рада». Тобто, щоб було зрозуміліше, збір політичної організації, яка складалася б з представників різних політичних сил та безпартійних, а не тільки бандерівського крила оун, ініціювали саме військові УПА. Адже щоб виборювати українську державу, не обов'язково було мати партійний квиток.
В ході Другої світової війни до оун і пізніше до УПА долучилися, ну, тисячі людей з-поза меж Західної України, тобто базового регіону для визвольного руху під проводом оун. То оскільки оун заснувала свою мережу І на Великій Україні також, тобто і в Києві, і в Сумах, Харкові, в сучасному Донецьку, Луганську і навіть в Криму всюди були осередки оун. Десь більші, десь менші. І там люди, які долучалися до визвольного руху, ну, в них був дещо інший світогляд, дещо інші цінності. Вони також повпливали на те, що програма оун дещо демократизувалася, ну і, відповідно, в руслі цієї всієї течії демократизації потрібно було створити певний такий надпартійний коаліційний орган.
До слова, у нас є окремий параграф про бандерівців на сході України. Що вони там робили, чому у них не все вийшло, ми залишимо посилання. Загалом, якщо говорити про визвольний рух середини двадцятого століття, варто пам'ятати про умови, в яких він розгортався. Починаючи від поразки української революції сімнадцятого-двадцять першого років, українські землі були розірвані між іншими державами, які максимально скептично ставилися до ідеї української державності. У Польщі, звісно, була дозволена діяльність українських партій, однак це було скоріше загравання з місцевою елітою для заспокоєння мас. Про совєти годі було й говорити. Мільйони закатованих тільки у перші двадцять років їхньої влади – це краща відповідь. Друга світова давала слабку надію на створення власної держави, утім, охочі спробувати знайшлися.
Сили українського визвольного руху кількісно, звичайно, були неспівмірними зі всіма цими військово-політичними потугами, тому вони були змушені діяти знизу, тобто в підпіллі, таємно. Вони були в певні моменти паралельною владою, альтернативною владою.
Як ми пам'ятаємо, це була вже не перша державницька ініціатива бандерівців. тридцятого червня сорок першого на самісінькому початку німецько-радянської війни вони у Львові проголосили акт про відновлення української держави. Подія була яскрава, однак не потрібна німцям. Вони, як і поляки чи Союз, серйозно подібні спроби не розглядали. Чим це закінчилось для самих бандерівців, ми теж знаємо. Німці намагалися переконати голову оун та проголошеного голову уряду Ярослава Стецька відкликати відозву, на що отримали рішучу відмову. Бандеру, Стецька ув'язнили у концтаборі Заксенхаузен, де вони пробули до вересня сорок четвертого. З липня сорок першого заборонили діяльність будь-яких українських організацій. У вересні розпочали масові арешти та розстріли оунівців. Однак оун, яка за польської влади перебувала в глибокому підпіллі, упродовж тих кількох тижнів встигла гучно про себе заявити.
оун, як організація підпільна, тоді на певний період вийшла з підпілля. Тобто, фактично, думаючи, що ось ми відновлюємо державність, вже влада наша, почали формувати армію, українську народну міліцію, тобто офіційні правоохоронні органи, Збройні сили, виходили газети, в яких на там титулах вже були і українські державні символи, там тризуб, емблеми оун, тобто це все вже була така відкрита боротьба, і навіть ну, Певні такі курйозні моменти можна згадати, що, по суті, певні осередки оун навіть, ну, відкривали свої офіси, ну, якщо говорити сучасною мовою.
Саме бандерівська оун домінувала на теренах України і стала ініціатором створення загонів Української повстанської армії у жовтні сорок другого. Але була не єдиним збройним підпіллям. Існували ще загони оун Мельниківської чи Тараса Бульби-Боровця, який діяв на Волині. Спроби ці були не надто вдалі, загони були малочисельні, згодом або долучились до УПА, або до німців, або ж були розбиті. Дослідниця визвольного руху Олеся Ісаюк каже, після того, як українська повстанська армія стала помітною силою, постало питання про політичне представництво цієї армії.
Організація українських націоналістів, фракція бандерівців, не бажала і не планувала, в принципі, щоб таке політичне представництво асоціювалося виключно з нею. Основна причина цього була та, що вони боролися за незалежність всієї України, а отже, відповідно, вважали, що участь у політичному оформленні цієї боротьби мають нести всі політичні сили, на той час представлені серед українського політикуму, як легального, так і нелегального.
Тут варто згадати важливу для нашої історії подію, яка визначила курс на творення української демократичної та соціально орієнтованої держави. двадцять першого – двадцять п'ятого серпня сорок третього відбувся третій надзвичайний великий збір організації українських націоналістів. оун відмовлялася від характерного для неї вождизму і змінювала свою ідеологію та тактику. Відтепер влада в організації належала проводу, який складався з трьох осіб. У майбутньому делегати та послідовники саме цього з'їзду створять ще одну течію оун, яку назвуть «двійкарі». До речі, збір проводився без Бандери та інших керівників його крила, адже більшість із них перебувала під арештом внаслідок проголошення акту про відновлення української держави в червні сорок першого. Однак повернімось до формування У Г В Р. Ініціативний комітет готував програму та документи майбутнього збору і вів перемовини з кандидатами, яких планували залучити до У Г В Р. Від претендентів вимагалося погодитися з кількома пунктами. Визнати ідею української самостійної соборної держави У С С Д як найвищу ідею українського народу та висловити свою згоду боротися за здійснення цієї ідеї всіма способами та за всяких умов. Визнати доцільними методи революційної боротьби УПА, не тільки боротьбу регулярними військовими формаціями. Визнати, що гітлерівська Німеччина є таким самим ворогом української державності, як і більшовицька Москва. Визнати, що демократичний устрій є устройовим принципом У Г В Р та майбутньої У С С Д.
Перемовини велися з різними українськими політичними течіями – Державним центром У Ен Ер, представниками Карпатської України, гетьмана Павла Скоропадського, митрополита греко-католицької церкви Андрея Шептицького та політичних партій Галичини і Волині міжвоєнного періоду. А головне, пропозицію надіслали представникам Всеукраїнської національної ради, яку у жовтні сорок першого започаткували з ініціативи оун під проводом Андрія Мельника. Від мельниківців комунікацію вів Олег Ольжич – політик, поет, археолог і син Олександра Олеся. Але далі стається кілька подій, які зупиняють переговори. У січні сорок четвертого одного з керівників мельниківців, полковника Романа Сушка, вбивають у Львові пострілом у спину. Вбивство приписують бандерівцям. А у травні гітлерівці арештовують і самого Ольжича.
Було зрозуміло, що Друга світова війна йде до свого завершення. Було також зрозуміло, що переможе в ній Совєтський Союз та його західні союзники. І підпілля, пам'ятаючи досвід після Першої світової війни, прагнуло, щоби не підсовєтська Україна мала своє політичне представництво, з яким можна було б говорити, і яке, з іншого боку, було б уповноважене підпіллям, суспільством, зрештою легальними українськими партіями вести якісь переговори, про щось домовлятися з західними політиками.
У червні сорок четвертого оунівець Роман Галібей за дорученням Романа Шухевича вирушає до передгір'я Карпат шукати місце для збору. Він обирає і облаштовує закинуте лісництво під селом Сприня Самбірського району. Від ліжок зі свіжою білизною до телефонного зв'язку між двома сотнями УПА, які мали охороняти захід. Серед лісів на затишній відлюдній галявині у свіжовідновленому лісницькому хутірці відбувся перший збір У Г В Р. Очевидно, він організовувався таємно із застосуванням різних заходів обережності і безпеки, але уже саме облаштування приміщень на більшу кількість людей, доїзди і зв'язки, про харчування і військова охорона – усе це втягнуло у співдію не тільки курінь УПА і організаційний апарат оун, але якоюсь мірою також і навколишнє населення. В оточенні панувала таємничість напіврозкритої таємниці. З цікавістю і збуджено пошептував народ про якісь великі наради, про український уряд і парламент. Так підготовку до з'їзду описувала членкиня проводу оун Дар'я Ребет. Збори тривали впродовж п'яти днів з одинадцятого до п'ятнадцятого липня. І тут ми повертаємось до того місця, звідки почали. За чотири місяці ен ка ве есникам вдалося отримати протоколи установчих зборів, тобто їм стало відомо про створення ради, про те, як відбувалося обговорення основних питань, які були дискусії, хто яку позицію відстоював. Єдине, чого чекісти довго не могли зрозуміти, хто ховається за тими зовсім невідомими їм прізвищами зі списків. Учасники українського визвольного руху знались на конспірації.
Конспірація, звичайно, була обов'язковою, оскільки це все-таки було підпілля, це була збройна боротьба, відповідно, так само, як усі Бійці УПА, кожен мав певний псевдонім, і більшість, якщо вони тільки не були уродженцями одного села, не знала, як звати одне одного, як звати інших побратимів, не кажучи вже про командирів і вищий провід оун і УПА. Відповідно, і ті діячі, які були заангажовані в У Г В Р, вони теж мали псевдоніми. Псевдоніми дещо ускладнювали органам радянської держбезпеки розшук і встановлення справжніх особистих даних на цих людей.
Згідно із захопленими чекістами документами, на зборах головував Іван Чепіга. Під цим іменем ховався заступник головного командира УПА полковник Ростислав Волошин. До речі, він же був головою третього надзвичайного збору ОУН, про який ми теж говорили раніше. У перший день доповідь про внутрішнє і зовнішнє становище українського народу зробив Володимир Орлович, це псевдо члена проводу ОУН та активного учасника ініціативного комітету зі створення У Г В Р Мирослава Прокопа. Доповідь про УПА виголосив Петро Лозовський. Цим вигаданим ім'ям користувався головний командир УПА Роман Шухевич. Радянсько-німецький фронт наближався, а у лісництві на Львівщині робота кипіла усі п'ять днів. За цей час делегати ухвалили основні програмні документи Ради – тимчасовий устрій У Г В Р та платформу У Г В Р, у якій, зокрема, стверджувалося, далі зацитую, У Г В Р прагне до відбудови української самостійної соборної держави на всіх землях українського народу засобами самостійницької боротьби проти всіх ворогів державної самостійності українського народу, зокрема проти більшовицьких і німецьких окупантів та співпраці з усіма прихильниками такої самостійності. Делегати узгодили склад Великого збору У Г В Р, який у майбутньому після здобуття незалежності мав стати парламентом нової держави. Це представники ОУН, колишні члени Центральної ради, гетьманці, лідери Українського національно-демократичного об'єднання, найбільшої парламентської сили українців у міжвоєнному польському сеймі і представники церкви. Серед членів У Г В Р були не лише представники Західної України, а також делегати від східних областей, загалом двадцять людей. Ще п'ятеро не змогли прибути, але погодилися прийняти мандати, зокрема письменник Іван Багряний. Тобто, дивіться, засідання У Г В Р фактично закріпило поділ влади на законодавчу, майбутній парламент, виконавчу, генеральний секретаріат, тобто уряд на чолі з Шухевичем, та судову, Генеральний суд. Функції нагляду виконувала контрольна колегія. Суд в УПА працював упродовж кількох років.
Коли йдеться про е, судів, то та про генерального суддю, то він фактично очолював цілу систему підпільних судів, які суди виносили вирок і так далі. Очевидно, основними, так мовити, звинуваченими на лаві підсудних такого суду були колаборанти з совєтським режимом, агенти совєтської спецслужби і так далі. Хоча, з іншого боку, нікуди не дівався, наприклад, і звичайний кримінал.
Існувала і своя система правопорядку, і навіть контррозвідка. За це в УПА відповідала польова жандармерія та Служба безпеки ОУН відповідно. Не забуваємо і про фінансову систему повстанців.
Найпопулярнішою частиною цієї фінансової системи є так звані бофони, тобто ну, сам термін бофони розшифровується бойовий фонд УПА, і це були, ну, ми б зараз сказали, можливо, купони, ваучери різної вартості – десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сто е, карбованців. В чому була ідея, що коли повстанці брали щось у цивільних, то вони залишали взамін ці буфони, і йшлося про те, що після того, як буде відновлена незалежність у повному обсязі, то ці буфони можна буде принести в банк і отримати, ну, нормальні гроші в повному розумінні цього слова. Але поза незалежність України була відновлена значно пізніше, після того, як відбувся останній бій УПА, фактично після тридцять, після тридцяти років, тридцять років по тому, то, відповідно, ці буфони лишилися більше пам'яткою.
Збір У Г В Р також розглянув організаційні питання, які стосувалися армії. Зокрема, затвердили текст присяги воїна УПА та військові ранги.
Її намагалися організовувати на взірець регулярної, попри те, що це були все-таки партизани, але там і були своя система військових звань, були розроблені свої військові статути, і в цілому намагалися навіть мати на озброєнні і бронетехніку, і авіацію. Ну, є зафіксовані факти поодиноких там бронемашин або танків, або навіть перебування літаків у складі повстанських загонів.
В останній день збору делегати взялися за керівний склад ради. Президентом обрали уродженця Полтавщини, колишнього члена Центральної ради, агронома і організатора кооперативів Кирила Осьмака. Тобто, я наголошу, це не було щось локальне чи західноукраїнське, як загалом про оун і УПА люблять говорити російські пропагандисти. Осьмак з Полтавщини і був учасником ще перших визвольних змагань. Йдеться і про тяглість прагнення, і самої боротьби за незалежність. Віце-президентами У Г В Р стали Василь Мудрий, Іван Гриньох та Іван Вовчук. Вся верхівка за наказом президента виїхала за кордон встановлювати зв'язки із західними союзниками.
Було утворено закордонне представництво У Г В Р, яке виїхало в Європу, по суті, представляти воюючу Україну за її межами. І вже після закінчення Другої світової війни закордонне представництво У Г В Р повинно було встановлювати союзницькі або дипломатичні стосунки з тими державами, які співчувають українській визвольній боротьбі, і з тими державами, які ворожі до Радянського Союзу. Коли визвольна боротьба на українських землях закінчилася, то в еміграції закордонне представництво продовжувало діяти.
Розкажу трохи більше про президента У Г В Р Кирила Осьмака. Після роботи в Центральній Раді та поразки тих визвольних змагань він залишився в Україні. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році його як соціально небезпечного елемента на три роки вислали за межі України. У тридцятому його заарештували у Москві і засудили до п'яти років таборів за справою спілки визволення України. Він відбув три.
тридцять восьмий сороковий роки – нове ув'язнення. З початком Другої світової Осьмак співпрацює з оун та УПА. Буквально за півтора місяця після обрання президентом УГВР двадцять третього серпня він дістає поранення у бою з червоноармійцями, а дванадцятого вересня потрапляє в полон під час облави у селі Дорожів на Дрогобичині. Там під слідством він перебував два з половиною роки. При затриманні у нього знайшли документи на ім'я Івана Пилиповича Коваля, жителя Тернополя. Але під час перевірки ця легенда підвела. Справжній Коваль помер восени сорок четвертого у Харкові. Осьмака у січні сорок сьомого переводять до Лук'янівської тюрми у Києві, але ще майже рік чекісти ніяк не можуть з'ясувати, хто ж насправді опинився у їхніх руках. Справжнє ім'я затриманого з'являється у документах ем де бе, датованих початком січня сорок восьмого. Вирахувати його змогли, тільки затримавши інших підпільників. Осьмака намагаються переманити на бік радянської влади, але на співпрацю з владою, яку вважав окупаційною, він не погоджується. Від сорок восьмого року і аж до самої смерті у травні шістдесятого він перебував у Владимирському централі. дев'яносто четвертого року його могилу відшукала дочка Наталія, а дві тисячі четвертого останки перепоховали на столичному Байковому кладовищі. УГВР, попри арешт президента, керувала національно-визвольним рухом українців до середини п'ятдесятих. Більшість членів Ради загинули або були заарештовані. п'ятого березня п'ятдесятого у бою загинув керівник підпільного уряду, а за сумісництвом і головний командир УПА Роман Шухевич. Після його смерті уряд і залишки загонів повстанців очолив Василь Кук. Він керував підпіллям до свого арешту у п'ятдесят четвертому. На цьому, прийнято вважати, підпільна боротьба в Україні завершилась. Однак закордонне представництво УГВР продовжувало роботу.
Це ж була вже холодна війна, вже було протистояння спецслужб, протистояння американських спецслужб проти радянських. Відповідно, різноманітні визвольні організації шукали собі союзників серед тих держав, які були супротивниками Радянського Союзу. І закордонні частини оун, і закордонне представництво УГВР, вони шукали співпраці з різноманітними органами, спецслужбами Великої Британії, Сполучених Штатів.
Українська головна визвольна рада і вся її діяльність, вони формували послідовність. Послідовність ця йшла від Української Народної Республіки, чия незалежність була проголошена двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, через акт відновлення Української держави тридцятого червня сорок першого року. Українська повстанська армія була творена підпільна в силу обставин армія відновленої української держави, а УГВР, відповідно, творилася як парламент воюючої України, адже її так і називали.
І з точки зору міжнародного права, оця, власне, послідовність, хоч вона і виглядає з точки зору суто силових балансів дещо ілюзорною, але вона насправді дуже важлива для ментальної мапи і українського суспільства, і західного суспільства. Також це дуже важливо з точки зору категорій міжнародного права.
Тобто в дев'яносто першому Україна не з'явилась чомусь із чиєїсь доброї волі. Ще у сорокових тут була ціла підпільна держава з парламентом, урядом, судом, армією і валютою. Напишіть нам у коментарях, чи, на вашу думку, був шанс в УГВР перемогти у протистоянні з радянською машиною. Ставте вподобайку і діліться цим відео з друзями, щоб якісного українського контенту було більше. До зустрічі в новому параграфі.